Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогоднішня духовна криза – це результат виховання дітей без Божого Слова. Цей правильний діагноз хвороби нашої освіти поставив ще півтора століття тому видатний педагог Ушинський, сказавши: атеїстичне виховання – це потвора без голови. сімдесят років у Радянському Союзі повторювали, що Бога немає і що ми самі побудуємо світле майбутнє. Проте за всі ці роки світ не став світлішим і добрішим. Як пише викладач біблійних дисциплін Наталія Дубовик, мораль – це чудово, але без Бога це як ліхтар без лампочки. Начебто є, а користі ніякої, як і раніше, темно і страшно. Саме на цю тему ми говоритимемо в цій студії з гостем студії, митрофорним протоієреєм Богданом Бойком, настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Отче, трапилась така гарна подія. Свято-Михайлівський кафедральний собор відкрив, нарешті відкрив свою духовну недільну школу, приміщення, нове приміщення, скажімо так, тому що недільна школа існувала скільки років недільної школи, скільки діточок навчається і що передувало відкриттю ось такого приміщення.
Започаткування, тобто думки і вже такі маленькі потуги для того, щоб заснувати недільну школу, появилися у нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А вже школа сама як така почала працювати у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому з жовтня місяця. Чому ми це почали робити? Знаєте, якщо дивитися священне передання церкви, то в священному переданні є багато прикладів, де приходили апостоли, де приходили єпископи, святителі або священники і проповідували. І коли вони приходили до старшого покоління, воно не сприймало, але були такі навіть випадки, що вбивало місіонерів.
І тоді вони почали, починали працювати з молодшим поколінням, з дітьми і з тими, хто вже ставав юнаками і іншими. І це давало результат не раптовий, а результат через років п'ять, сім, десять. І всі ставали християнами. Громада, яка ставила собі питання про те, які пріоритети мають бути у нас. І одного разу на зборах одна із старших таких жіночок, сестриць, ну, на жаль, її вже немає в цьому нашому житті, вона поставила питання, і навіть воно було не як питання, а щось таке, як питання роздуми. А чому сьогодні у нас отакі і такі проблеми? І вона почала розказувати там про своїх внуків, про молодь. Е, йшла вона по вулиці, чула, ну, мову таку нехорошу, бачила в дворі там деякі такі непорозуміння між юнаками. І каже, от що з цим робити, отче? І тут е, появилась така думка, а давайте ми виберемо свій пріоритет і основу нашої такої великої духовної праці – це праця з молоддю. І з цього почалося. Тут же ж наші прихожанки згодилися бути викладачами недільної школи. Тут же ми через якийсь час оголосили прихожанам про те, що починаються уроки у нас. І так ми почали працювати. І от якраз це дало поштовхом розвитку такої школи, яка у нас сьогодні є. А школа, яка вже нараховувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, восьмому, дев'ятому роках десь біля вісімсот дітей, вона вже потребувала, щоб приміщення були великі і можна було в цих приміщеннях проводити заняття з дітьми не в сім змін, як це у нас було, але хоча б в дві зміни. Ми молилися, я дуже переживав, священники, викладачі. Нас постійно прийшла, йшла про це мова. І ми домовилися всі, дійшли такої згоди, що ми повинні молитися і просити, бо все йде тільки від Бога. Все благословляє Господь. І ви знаєте, Господь прислав нам Юрія Біріченко, який прийшов, ну, спочатку випробовував нас, бо питав, які в нас роботи, а чим він може допомогти громаді. Ну, і там одну роботу він в одній роботі допоміг, потім в іншій роботі побачив, що ми Вибачте, скажу прямо так, як воно є, не обманюємо, що все те, що він хоче, щоб було зроблено, воно зроблено на користь громади. Тоді запропонував, а тепер давайте, будь ласка, зробимо якийсь, втілимо якийсь великий проєкт. Великий проєкт – це було запропоновано відбудувати дзвіницю, яка має бути в соборі. Далі добудувати табір, християнський табір, який будує громада, або збудувати школу для дітей. Він пішов на заняття, побачив, наскільки дійсно серйозно працює школа, а не просто така назва, збираються діти, поговорили, розійшлись. Наскільки багато є дітей, і дійсно побачив, що в суботу це п'ять змін, в той час це було п'ять змін в суботу і п'ять змін в неділю. Сказав, добре, давайте будемо будувати школу. І отак ми зробили перший крок, а зараз ми зробили, можна сказати, останній крок перед великою працею, бо збудувати приміщення – це одне. А зараз от велика праця. Приміщення то є, а тепер треба, щоб в цих приміщеннях був дитячий голос і лунала дитяча молитва.
Ми про це поговоримо пізніше, згодом, але проте режисерів прошу показати відеоматеріал, щоб я разом з гостем і разом з вами, шановні глядачі, окунулись в атмосферу відкриття недільної школи.
Цієї події, а саме відкриття нового приміщення дитячої недільної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира, чекали вже давно, ще відтоді, як у дві тисячі одинадцятому заклали перший камінь під фундамент будівництва. Нова будівля була просто необхідною, адже бажаючих навчатися в недільній школі завжди дуже багато. І навіть те, що діти вчилися в кілька змін, ситуацію не рятувало.
Нашій школі цього року виповнюється двадцять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік у нас в школі навчалося до дев'ятисот дітей. Ну і, звичайно, стояло питання про те, що має бути якесь приміщення, щоб ми могли прийняти всіх дітей. І навчання в школі не проводилося о п'ять-сім змін, а проводилося нормально, ну, хоча б одну-дві зміни. Молилися, просили всі діти, батьки, наші священники. І Господь нам послав.
На урочисте відкриття запросили святійшого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. На кордоні області його зустрічали настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан та священики православних церков Київського патріархату нашої області і голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Квітами та молитвою зустріла високих гостей і Житомирська громада. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі була відправлена урочиста молитва.
А потім під святковий передзвін та пісноспіви урочиста хода вирушила вулицями Київською, Михайлівською та Скорульського до нового приміщення школи. Не так просто за три роки звести нове сучасне приміщення під церковними куполами, що ніби перегукуються з Михайлівським собором. На це потрібні були великі кошти і велика праця. Тож на святі відкриття недільної школи урочисто і прилюдно благодійникам і будівельникам щиро дякували. Орден святого Юрія Переможця з рук патріарха Київського і всієї Русі України Філарета отримав головний благодійник, підприємець Юрій Бірюченко, уродженець Житомира, котрий нині працює в Санкт-Петербурзі. Орден святого Миколая Чудотворця його напарник, теж із Санкт-Петербурга, Максим Антонов.
Всім громадянам України, незалежно від... Я побажаю нам всім українцям, а також всім громадянам України, незалежно від національності, конфесії і всього іншого. Побажаю нам всім мужності і побажаю нам перемоги, тому що без перемоги у нас нема майбутнього. Тож бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Орден святого Миколая Чудотворця отримали також народний депутат України Геннадій Зубко, перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин, житомирянин Микола Чудовський. Щиро дякували також за високий внесок голові облдержадміністрації Сидору Кізіну, ведучому проекту Андрію Бистрову, архітектору Петру Перевознику, будівельникам із фірми «Будсервіс» та інших, а також Ігорю Гундичу, Вірі Шелудченко, Віктору Балюрко, бригадирові будівельників Максиму Шайці.
Недільна школа, яка сьогодні займається не тільки духовним вихованням дітей, а й патріотичним. І для нас, для українців, для житомирян це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що батьки не завжди встигають, може розказати, може показати своїм прикладом те, що потрібно сьогодні мати нашим дітям саме в духовному напрямку. І сьогодні Біблія, сьогодні любов до Бога, любов до своєї держави, вона, мабуть, головна. І від цього починається і незалежна держава, і ті цінності, які вибудовуються, і те, що сьогодні потрібно міняти в державі, боротися з корупцією, міняти взагалі систему влади, підхід до влади, більше чути людей, виховувати свою громаду. Оцим і займається недільна школа. Тому ми підтримуємо будь-який напрямок, який стосується духовності і патріотизму.
Народний депутат України Геннадій Зубко зачитав привітання від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Я дякую людям, які доклали величезних зусиль до того, щоб недільна школа в Житомирі найбільша постала. Я знаю, що не тільки пан Юрій, не тільки е, пан Максим, а й кожен, хто стоїть тут, долучився своїм, хоч і невеличким, але внеском у ту справу, яка сьогодні у нас постала і е, що у нас сьогодні є. Я впевнений, що ті діти, які сьогодні отримують слово, отримують духовність, отримують патріотизм від нашої української православної церкви, від нашого Київського патріархату, я знаю, що уже завтра вони будуть і у владі, уже завтра вони будуть і у війську. І я знаю, що з таким багажем Україна буде непереможна.
Освятив нове приміщення дитячої духовної школи святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Нова недільна школа, як сказав сам святійший патріарх Філарет, найбільша і найкраща серед усіх недільних шкіл України, стала неабиякою подією і для нашого міста, і для його жителів. Адже тут щороку навчаються близько шестисот дітей, більше п'ятнадцяти тисяч її вже закінчили.
Мені тут подобається те, що тут я навчаюся Божим заповідям.
У мене троє діток, і всі троє ходять в недільну школу.
Уже довший час, вже кілька років займаються. Звичайно, тут вчать багато чого. І мистецтва, і катехізису.
Ми подякували його високопресвященству, що він відвідав наш Житомир, і від імені міської ради, від виконавчого комітету вручили квіти і попросили благословення для нашого міста на гарні і добрі справи.
І ми надіємося, що місто Житомир буде процвітаючим містом, так як великі справи, бачите, робляться найкраще в місті Житомирі.
Отче Богдане, чому так важливо саме дітей виховувати в християнстві?
Ну, перше, християнство принесло зміни в людстві. Е, якщо взяти Старий Завіт, то в Старому Завіті було око за око, зуб за зуб. Ти мені зробив зло, я тобі маю зробити таке ж саме зло. І Христос, коли навчав апостолів, Він сказав: нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Потому всі пізнають, всі пізнають, що ви мої учні, що між вами буде любов. І тому сьогодні важливо нести в світ терпіння, любов, взаємодопомогу. Сьогодні внести в світ потрібно те, що світ сьогодні не сприймає. А чому не сприймає? Бо він каже, хто сильний, той зверху. Хто може обманути, цей молодець. Ви ж дивіться, дев'яності роки у нас ми, ми бачили в нашій кінематографії багато фільмів. Яких? Фільмів про те, що діти заробляють гроші, що вони обманули, мають гроші, що ограбили банк, мають гроші, а їх ніхто не піймав, і так далі, і так далі. Тобто все заключається в тому, хто сильніший, той, значить, має якісь блага. Це неправильно. Тому має бути християнське виховання. Тому ми повинні в нашому суспільстві поставити, що є добро, а що є зло. А щоб це поставити, потрібно подивитися на всі життєві ситуації, все життя наше, подивитися з точки зору Євангелія. Це благої вісті, ту, яку дав Ісус Христос.
В вересні місяці в нас почне працю свою школу, свою працю школа, тобто відкриє двері.
Тобто це почнеться новий навчальний рік.
Новий навчальний рік, так, ми зараз закінчуємо навчальний рік. Освячення школи – це якраз те благословіння, яке було потрібне, щоб можна було вже повністю підготувати приміщення. Ну, ви ж розумієте, що є багато ще таких невеличких недоліків, які потрібно буде усунути до вересня місяця. А з першої неділі у нас завжди заняття починається не з першого вересня, а з першої неділі вересня. Запрошую всіх дітей, всіх дітей, всіх батьків, які хочуть прийти і також прийняти участь в навчанні дітей в цій школі. Запрошую, щоб ми своєю такою кропіткою працею змінили світ. Адже дивіться, послідні події, ті, які були на Майдані. Скажімо, загинули люди, вони віддали своє життя. Для чого? Для того, щоб змінити все в Україні. Щоб зло відійшло, прийшло добро. Був певний час боротьби. Тому і наша боротьба сьогодні є, як говорить апостол Павло. Якщо все це узагальнити, боротьба зі злом. А воно в себе включає і те, і те, і те, і те, і те, і те. І тому ми хочемо навчити дітей, щоб вони розуміли. Це не означає, що завтра всі зі школи вийдуть і всі будуть мати ангельські крила. Вони будуть мати німби над головою. Недавно були керівники держави, які себе приписували до Великої церкви і казали, що вони є дуже віруючими людьми, а зробили страшне беззаконня проти всього свого народу. От це ми повинні упередити. Всі ті, які проходять всі школи християнські, вони повинні, як з молоком матері, в себе впитати, сприйняти розуміння співжиття, милосердя, добра, любові, взаємодопомоги. Звичайно, сьогодні багато користаються, підходять до мене багато таких людей, які «от ти християнин, ти повинен». Хоча самі нічого не роблять. Самі не прикладають ніяких зусиль для того, щоб змінити своє життя, змінити життя тих, які навколо них. Тобто життєво вони попадають в якісь, скажімо, такі жахливі умови. Я не говорю тільки за фізичні, ті жахливі умови можуть бути духовні. А потім приходять і кажуть, ти зобов'язаний мені зробити те і те.
Або допомогти.
Ну, не тільки навіть допомогти. Ну, за допомогу це навіть мови нема. Зараз це стало модно ходити дуже скажімо так, одні дійсно приходять і мають велику біду, і їм потрібно допомогти, а є багато таких, які з цього зробили бізнес. І це біда. Чому? Бо сьогодні немає тої моралі відповідальності. Коли немає відповідальності, немає відчуття, нема совісті, розумієте? Люди безсовісні, вони сьогодні роблять біду. От так, як у нас було. Ми людина віруюча, а в нас золоті батони. І ну, це ж неправильно, розумієте? Це є неправильно. І ми повинні, і ми прикладаємо зусилля на те, щоби розвивати наше суспільство, наше майбутнє в правильному напрямку.
Ми спілкувалися з учнями, з учителями, ми спілкувалися з діточками, які вже ходять і навчаються в цій недільній школі. Я режисерів прошу показати їхні переживання і їхні чуття.
Буде ширше охоплення дітей, тому що дітей багато, груп багато, і не завжди є приміщення, і не завжди є, наприклад, щось повторити до якогось заходу, наприклад. От. І, по-перше, буде більше гуртків, я думаю, і більше можливостей, простору більше, і це нормально. От. І тому я думаю, що це, ну, дуже така велика віха навіть у моїй двадцятилітній практиці у недільній школі. От, тому що починали ми тільки займалися отам в актовій залі. Була в нас одна група різновікова, один розказував вчитель закон Божий, інший розказував про свята православні, а я займалась співом і церковним, і народним, і забавами, іграми. От. І, звичайно, це було не зовсім правильно, бо різного віку були діти. А так дав Бог, що, бачите, є нова школа, і я думаю, це такий поштовх до подальшого розвитку не тільки наших дітей, а взагалі духовності в нашому місті.
Потрібно виховувати у людей патріотизм до нашої країни, до майбутнього, до віри в Бога. Так що таке дуже потрібно.
Ви сюди привели своїх діточок?
Да, вона, дівчинка пішла на екскурсію до школи. Ми вдячні, що таке свято є у нас, вдячні нашим е, святим отцям, вдячні нашому, нашим е, керівникам міста, що таке все. Вдячні всім.
Велике діло зробили меценати і церква. Взагалі дуже приємно. Почуття переповняється щастям і, і взагалі і радістю. І Разом, як будемо, ми зробимо дуже багато справ. Доця учиться в недільній школі.
Давно вже ходить?
Ну, з цього року почала перший рік, да, в третьому класі.
Е, як батько, ви відчуваєте якісь зміни в виховному процесі, якісь позитивні плюси?
Звісно, обов'язково, обов'язково.
В чому?
У всьому. У всьому в дитині видно якісь зміни. Вона хоче сюди ходити, вона кожен день нагадує нам, що в неділю в школу потрібно йти. І ми з радістю з нею йдемо. Самі до церкви, і з нею до церкви, і, і до школи.
Мені тут цікаво, в мене тут багато друзів. Е, ну, тут чудово.
Сьогодні відкрилось нове приміщення. З новим приміщенням, як ти думаєш, ви більше справ встигнете зробити і вивчити?
Звісно, і це приміщення, воно дуже гарне.
Ми як працювали, так і будемо працювати. Перш за все будемо молитися, просити Господа благословення, а потім, якщо Бог благословить, то будувати другу чергу – це храм і трапезна, потім дзвіницю, добудовувати наш табір. А далі хай наше покоління майбутнє продовжує наші початі справи.
Я дякую вам сьогодні за розмову. Вам, шановні глядачі, дякую за те, що були разом з нами впродовж цієї години. Плекайте в собі внутрішнє чуття радості і зачарування життям. Знаходьте час для мовчання, для єдності тіла і душі, для душевної бесіди з собою. Робіть добро людям, особливо стражденним. Не будьте байдужими.